Друзі, всім привіт! Всім гарного дня! Сталкер на зв'язку. Всім вам всього найкращого. О, щось похолодало сьогодні. Ну, нічого, це нам контенту не завадить. Дякую вам, друзі, як завжди, за лайки, вподобайки, за коментарі, за активчик, за підписку на каналі. Ну, звісно, за все я дякую Богові, в першу чергу. Оце прокинувся, я зразу подякував Богові за те, що всі живі, здорові. Всього вам, друзі, найкращого і вам бажаю Божого благословення. Так, це у нас буде контент, звісно, всі здогадались, так як ще нема ніяких пропозицій. Контент від Віталія, за що велике дякую. Велике-велике щире дякую. Так. Бажаємо міцного козацького здоров'я і всього найкращого. І вам, друзі, бажаю всього-всього найкращого по житті, щоб ваші мрії всі збувалися. Так, ну що, друзі, у нас буде дев'ятнадцять мегаконтейнерів. Побачимо, що Віталій навідкривав, що ВГ розщедрилась чи не розщедрилась. Зараз ми це все разом і подивимось. Ну що, поїхали. Як то кажуть, перший пішов. Так, що нам перший контейнер принесе? тисяча триста золота. Ну, компенсація тисяча і триста золота з контейнера. Це зрозуміло. триста п'ятдесят наступне, п'ять ікс на прокачку. Ну, я не знаю, мабуть, не треба нічого качати. п'ятсот золота. триста п'ятдесят. Уже має та скоро рулетка вийти на кобру. Де, де вона є? Може, хто знає, напишіть, друзі, коли вона вийде. У кого є більш детальна інформація. Ви ж по-любому там ходите до стримерів різних, в телеграмах вони публікують. Є ж популярні стримери. По-любому щось хороше. Якась є інформація. О, сто тисяч вільного. Якби сто тисяч золота було б взагалі крутяк. Ну теж непогано. сто тисяч вільного, триста золота. Що у нас наступний? п'ятдесят тисяч вільно. Глянь, вільного досвіду насипало, я так скажу, вдосталь. Чорні скриньки падають. Ну, непогано. тисяча п'ятсот золота, оце вже добре. От давала б по тисяча п'ятсот золота. Взагалі багато нагород. О, танчик! Сюди його, Defender ей ем ікс. Нормально, друзі, нормально. Так, у нас уже відосик закінчується, підходить к закінченню. Всім вам, друзі, подякував. Боже благословіння вам, мирного неба над головою. Ще півторушечка і всього вам найкраще. Всіх вас обійняв. З вами був Сталкер. Закінчуємо відосик, друзі. Останній контейнер і остання скринька.
І вона нам приносить. Бачу золото, я бачу танчик Сомуа. Вітаю, друже. Класний контент.